Каже до мене: "Я їх буду забирати". Я на нього так вцепилася за рукав, тримаю так з усієї сили. Кричу: "Віддай мені дітей, верни мені дітей", кричу, "віддай". Я просила, я плакала, я й кричала. Дивиться на мене так зверху, каже: "Мне вас жаль, вы мне напомнили мою мать. У нас такое же было два рази". І я, знаєте, кажу: "Ну невже у вас немає, для вас немає нічого святого в цьому світі, окрім грошей? Ваші матері те ж саме пережили. Ваші матері за вас були готові життя віддати. І ви, говорю, зараз забираєте в мене цих дітей. Як я буду їхнім матерям дивитися в очі, якщо я їх зараз віддам? Поверніть мені їх. Говорю, а ні, забирайте мене разом з ними". І він так глянув на мене та каже: "Ну от вам я їх верну". А вони вже стояли на вулиці, вже вивели їх, ну, і щось їм крикнув так, ну, на своїй мові. Їм паспорта в руки ткнули, в спини штовхнули. І хлопці підійшли до мене і бігом, бігом в будинок, бігом в будинок, забігли в будинок, стала так в дверях. Думаю, ну все, слава Богу, врятувала.